Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Батянь, що робиш? <laughs> Розкажи, що робиш. Не хоче. Фітнесом, каже, займається. Ну що, ми приїхали на город, так як казав, один город залишився переорати. Я тут, звісно, був один раз по кругу пройшов дисками, потім батя каже, що треба гній кудись буде вивезти. Так, це тут капусточка продіскована. Привезли хурку гною.
Органіку.
Органік. Батя грузив, то нехай розгружає. <laughs> Я буду під'їжджати. А вже наступну будемо мінятися. Я не глушу, хай, хай працює. На вулиці холодно. Хай працює.
Давай.
Так, друзяки, ну що, отак от батя розкидає не, не гірше, як гноєрозкидач. Це все діло треба ще буде приорати до зими поки що. Сьогодні якесь там... Яке сьогодні число? О, чотирнадцяте листопада вже сьогодні. На вулиці холодно. Так що з цього города всього треба встелить гноєм. Органіка. Трохи назбиралося вже. То треба вивезти. Так, завершуємо вже розкидати. Так вийшло. Далі що? Їдемо знову. Треба нагрузити. Ще.
Поки нема дощу, ще одну загрузить, розкидать, а там далі як
Да.
Будемо бачити.
Поки дощу нема, але так затягує, передає дощ.
На одинадцять дощ передало, але поки держиться.
Так що батя за двадцять хвилин сам возика розкидав. Мій наступний буде. Так що, отак. Ще до кінця города. Ще дві точно треба. І такі у нас сьогодні справи. Так що їдемо, нагружаємо і знов привеземо. Так, ну що ми? Прилетіли на город, знову сюди само. Другий раз приїхали. Коротше, поки нагрузили, десь е, півгодинки грузили. Та, коротше, пустився такий дощ, що прийшлось годину переждати. Але все одно дощ не стих, таке. Погода називається мжичка по-народному. І все одно приїхали, коротше, та й розгружаємо. Поки батя там щось он міряє в кінці города, то я вже трохи розгрузив. Дощ іде вже все. Курточка мокра, вже на чоботах, бо по-другому не виходить. Так і, так і розкидаємо і далі. Так що під'їжджаю далі і розкидаємо.
Так, ну що, друзяки, гною вивезли дві хурки, батя вже чоботи миє. Ну, ще сюди, ще нормальну хурку нагрузимо, бо ще його є <laughs> чимало. Поїхали до хати, нагрузили ще й третього. Думали сьогодні не везти, а потім вирішили, що ніби як і дощик трошки перестав. Вже сьогодні довеземо, коротше, та й буде город. Останеться тільки переорати. Так що ще трошки залишилося вон. Так що докидаємо і поїдемо там зараз ще одну цікаву штуку покажу вам. Коротше, зараз вам покажу, їхали, на що у кущах ось гілляка лежить. То взяв пилку, зараз зачеплю тросом і витягнемо її, і поріжемо на дрова її. Так, пробуємо. Вона така трохи довга, рогачі такі. А, пісня. Зараз зразу поріжемо її і буде піввоза дров. Сухенька. Всю так руками заберу. Все, порізали. Батя каже лайк. Бачите, дивіться. І гній вивезли, і, і дровішок набрали. Бачите, не, не порожняком додому, да, бать?
На, на, на тиждень другий буде.
На тиждень дров точно хватить. Сухенькі. Так що поїхали додому. Всім дякую за перегляд. Бать, що хай ставлять? Клас. Вподобайки. Так що всім пока, друзяки. Ми поїхали до хати.